Ілюстрації на тему. Виставка із такою назвою перша персональна на рахунку митця-аматора Юрія Пітчука, який досі презентував свою творчість лише у колективних експозиціях. Хлопець малює змалку і надає перевагу монохромній графіці, адже з тушшю та пером почувається найупевненіше. Висока, майже ювелірна точність і деталізація, які потребують меланхолійної посидючості й терпіння, те, що притаманне його роботам. двадцять шість з них автор представив на виставці. Це оригінали ілюстрацій до двох книг письменника Василя Даниша.
Цей автор побачив мої роботи на виставці, вони були такі деталізовані, теж в графічному такому схожому стилі, як зображені оці. Він якось мене знайшов, не знаю як, і звернувся до мене з тим, що хоче такі ж схожі ілюстрації до своєї книги, яку він збирається видати. Він мені сказав приблизно, що він хоче, дав мені свої робочі матеріали.
Більшість робіт – ілюстрації до вже виданої книги під назвою «Іду на ви». Вона складається з двадцяти двох розділів, до кожного з яких Юрій Пітчук створив окрему візію, по черзі перечитуючи та уявляючи їх. Кілька нових графічних доробків вже до наступної книги «Доктрина мрій» або ж «Кодекс гідності». На думку художника, вони самобутніші. Це втілені думки про минуле, теперішнє й майбуття, які можуть існувати й поза текстом та книгою. Поруч із експозицією графічні мініатюри Юрія Пітчука, картки із цікавим змістом з обох сторін, які відвідувачі виставки можуть забрати собі на згадку.
Коментарі до малюнка, я так розумію, до цієї картини. Національна честь – це найвищ... найвище надбання країни. І ця думка у свідомості кожного громадянина стає найбільшою національною силою. Хай краще дивляться всі, ніж я заберу, а другі не побачать.
Окрім ілюстрацій, на рахунку Юрія Пітчука чимало особистих, не обмежених тематикою робіт. Їм притаманні провокативні протиріччя зовнішньої краси та часто агресивного змісту. Об'єднати їх у одну велику виставку автор планує вже за півроку, ймовірно, у січні дві тисячі п'ятнадцятого.